Щоб ми встигли всіх почути. Отже, шановні пані та панове, шановні товариство, я надзвичайно рада вітати вас усіх, тих, хто висловили бажання, захотіли і змогли взяти участь у такому важливому заході, як парламентські слухання. Як ви знаєте, парламентські слухання проходять відповідно до постанови Верховної Ради, прийнятої другого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. І тема наших парламентських слухань сьогодні – це правове забезпечення реформи освіти в Україні. Я думаю, що е, про реформу освіти в Україні треба було говорити давно, і, і це тема, яка потребує особливої уваги, тому що, напевно, по тому, як держава ставиться до освіти, як вона її пріоритизує, як вона її фінансує, можна сказати про те, як держава ставиться до свого майбутнього, як вона бачить майбутнє своїх дітей. На жаль, ми можемо сказати, що освіта в Україні, так як, напевно, як і багато інших інститутів, вони потерпали від, від того, що вони не зазнали змін, фактично видозмін ще з часів Радянського Союзу, а освіта ще, окрім інших напрямків, фактично була, залишалася десь на задвірках, тобто далеко не в пріоритетах державного, державної уваги, державного регулювання, державного фінансування. І я можу тільки, наприклад, акцентувати на кількох таких речах, які, мені здається, і для вас є дуже близькими. Ну, от ми прожили двадцять п'ять років у державі, яка називає себе демократичною, але ми досі маємо проблеми із такими простими речами, як регулювання освіти. Якщо говорити про середню освіту, ми досі не маємо повноцінного місцевого самоврядування і тут, відповідно, ми досі не маємо нормальної взаємовідносин між державою та громадою у питаннях дошкільної, початкової шкільної чи середньої освіти. Те, що стосується вищої освіти, тут, напевно, ситуація ще сумніша. З одного боку, ми декларували стільки років, що ми рухаємося до Європи, але ми лише-лише тільки недавно розпочали фактично реформування вищої освіти в тому сенсі, щоб надати нашим вищим навчальним закладам трошки самоврядності. І дуже добре, що це почалося, але важливо, щоб такий, такий поступ він був постійним і важливим ще, крім того, з позиції забезпечення якості самої освіти. Я б хотіла окрему увагу звернути, власне, на зміст освіти, так? Тому що Добре регулювання, все важливо, але від того, що ми вчимо, як ми вчимо, зміст і методика освіти, вони мають особливе значення. Я можу навести просто свій приклад, як особа, яка отримала е, юридичну освіту, наприклад, і в Україні, і за кордоном. І тільки коли я вже вчилася за кордоном, я зрозуміла, що е, все те, що мене вчили на юридичному факультеті Українського університету, мене вчили за сталінським змістом, так? Тобто фактично зміст освіти юридичної, він був сформований ще генеральним прокурором Сталіна Вишинським. І от більшість підручників з юридичної освіти, вони досі повторюють те, що там написано. Безумовно, вже багато разів повторилося. І тому формування нового змісту вищої нового змісту освіти, в принципі, є дуже важливим, щоб ми переосмислили, заради чого ми вчимо тому чи іншому наших дітей чи юнаків. І, мабуть, те, що взагалі є новим для української освіти, але я вважаю те, що потребує надважливої уваги, це питання цінностей. Ми завжди зациклювалися, напевно, на тому, що освіта повинна давати знання та навички. Але сучасна освіта у світі, у демократії, вона починається з цінностей. З цінностей людської гідності, з цінностей поваги до людини, яка проявляється в вмінні дебатувати, з цінностей взаємовідносин між вчителями, учнями, викладачами, студентами, з цінностей держави, державності, громадянства. І я переконана, що настав якраз той час, коли можна вже мати достатньо і легітимності, і достатньо впевненості в тому, аби запроваджувати ці нові цінності у систему освіти, будь-якої освіти, і вищої, і середньої, і шкільної. Як серед вас, серед тут такого повного залу є фактично усі, хто висловили бажання і готовність бути тут. Це і народні депутати, і керівники центральних і місцевих органів виконавчої влади, голови профільних комісій, обласних рад, директори департаментів освіти і науки, обласних державних адміністрацій, вчені Національної академії наук України та Національної академії педагогічних наук України, представники усіх ланок та форм освіти. І тепер щодо регламенту нашої роботи. Ми будемо з вами працювати три години.
Для того, щоб максимально охопити усіх бажаючих виступити. З доповіддю будуть виступати міністр освіти і науки України Сергій Миронович Квіт до п'ятнадцяти хвилин. І співдоповідь будуть робити голова Комітету з питань науки і освіти Гриневич Лілія Михайлівна до п'ятнадцяти хвилин та віце-президент Національної академії педагогічних наук України Луговий Володимир Іларіонович до десяти хвилин. Для виступів в обговоренні пропонується регламент до п'яти хвилин. Хочу нагадати, що за тридцять секунд до завершення вашого виступу буде лунати звуковий сигнал. Це означає, що у вас ще є тридцять секунд до, до, для того, аби завершити вашу думку. Після тридцяти секунд мікрофон буде вимкнений. Я б дуже просила вкладатися в цей регламент, аби ми встигали всіх почути. І ем, стосовно запитань до представників Кабінету Міністрів, пропоную я їх подавати в письмовій формі для того, щоб вони могли потім бути взяті до уваги. А зараз, якщо немає заперечень стосовно регламенту нашої роботи, немає, то тоді я з приємністю запрошую до слова міністра освіти і науки України Сергія Мироновича Квіта. Прошу, Сергій Миронович.